Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшла авторка дослідження історії Щедрика, сценариста, сценаристка документального фільму «Щедрик проти руського міра» Тіна Пересунько. Вітання, пані Тіно.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пані Тіно, дійсно вже, можна сказати, такого шороху наробив ваш документальний фільм «Щедрик проти руського міра». Посилання на цей фільм ми, до речі, дамо в описі під цим відео на Ютубі. Розкажіть, будь ласка, яким чином ви долучилися до створення цього сценарію, до створення цього фільму, і яку головну ви ціль ставили, починаючи цю роботу?
Е, ну, я вже з дві тисячі шістнадцятого року працюю над дослідженням е, історії світової прем'єри Щедрика, е, історії світових гастролей хору Олександра Кошиця. І цю історію, власне кажучи, я тоді от вперше в історіографії назвала якраз першим проєктом культурної дипломатії в історії модерної України. Е, мені було дуже важливо, коли у нас з дві тисячі чотирнадцятого року почалися, от поновилися розмови про необхідність брендингу України в світі, про необхідність протидії російській пропаганді. У нас в Києві розпочалися форуми культурної дипломатії України, і тоді от дуже часто в цих дискусіях лунало, що маємо вивчати закордонний досвід, як от вміти протидіяти ворожій пропаганді, утверджувати свій позитивний імідж через культуру. Але ніхто не опирався взагалі на досвід Української Народної Республіки, і, в принципі, от ця доба була відома переважно серед вузького кола істориків. І мені тоді було дуже важливо якраз цю тему донести передовсім до дипломатичного нашого середовища. І от дві тисячі сімнадцятого року, вісімнадцятого я почала публікувати такі статті під назвою «Культурна дипломатія Симона Петлюри». Це тоді, от, знаєте, п'ять років назад було так трошки неочікувано до такого відомого історичного діяча, політичного, військового, додати оцей культурний напрямок, і особливо це тоді модерний термін «культурна дипломатія». І потім кілька років по тому я видала також першу свою книгу, от вона тут, я можу її показати, під назвою «Світовий тріумф Щедрика. сто років культурної дипломатії України» у дві тисячі вісімнадцятому році на грант У К Ф. Тут якраз я от оприлюднила через архівні документи, все це от вперше було оприлюднено за сто років. Мені було важливо показати, що якраз Україна має національний досвід і національну традицію в галузі культурної дипломатії.
що ми маємо на що опиратися, і взагалі, що нашій культурній дипломатії вже, виявляється, сто років, <laughs> і ми не є країною-новачком в цій галузі, і не тільки ми маємо оглядатися там на досвід британських рад Гьоте-інститутів, але й на досвід Української республіканської капели. Але поки що от в цьому виданні я не говорила ані про Петлюру, ані про Кошиця, я говорила про Щедрик. Бо от ми знаємо, що для нашої нації, яка дуже мало знає наших важливих героїв і прізвищ, а знає тільки такі загальновідомі бренди, <laughs> як Щедрик. От саме через Щедрика я хотіла донести цю історію, а вже рік по тому я видала книгу, ну, яка, власне, стала основою для цього фільму «Щедрик проти русского міра», книгу під назвою от, «Культурна дипломатія Симона Петлюри, місія капели Олександра Кошиця», і з таким підзаголовком «Щедрик проти русского міра». От, власне, цей підзаголовок, він було взятий за основу в створення цього документального кіно. Ну і, в принципі, от всі головні такі матеріали, архівні документи, цитати європейської преси, фрагменти зі спогадів цього хору, Олександра Кошиця і різних хористів. І от всі ці рецензії, які, їх дуже мало в кіно. От, хто бачив фільм, звичайно, це вражаючі відгуки західного світу на концерти цього хору, але це буквально кілька таких основних, ну не основних, а кілька рецензій. Натомість я їх нарахувала лише за європейський період. В десяти країнах Західної Європи вийшло більше шести сотень рецензій найпровідніших європейських газет. От, і тому це було теж дуже непросто зробити цю вибірку. І це була спільна робота з командою «Просто Продакшн», дуже такі талановиті професійні кіновиробники, які вже в своєму доробку е, мали цікаві проекти. Зокрема, нещодавно останній їхній проект – це серіал про Терещенків, спадок Терещенків.
Угу.
От, і моєю колегою по створенню цього сценарію Наталка Пономарів є, ми спільно працювали над сценарієм фільму «Щедрик проти русского міра», тому що ну, це теж, власне, різн, інший жанр. Так? Одна справа працювати над книгою, от, і це для мене, ну, якби важливо було представити величезний об'єм цієї інформації. До речі, я закликаю, ця книга є в інтернеті, її також можна, ну, це вже буквально останні примірники залишаються в мене, можна до мене звертатися. От, але, звичайно, жанр документального кіно, такий він має бути лаконічний, і тому було випрацьовано таку гостросюжетну, лаконічну історію, щоб через історію цієї пісні показати, власне кажучи, історію боротьби України за незалежність, ту історію, яка просто один в один повторюється. І мені це було от дуже важливо. Я дуже рада, що я співпрацювала саме з, от, з цими партнерами, моїми колегами, е, тому що, знаєте, <laughs> я маю великий досвід за ці роки. Не, не кожен одразу розуміє, Що, що мистецтво насправді дуже недалеко знаходиться від політики. От, і коли я видавала цю книгу у дві тисячі дев'ятнадцятому році, от, цей підзаголовок «Щедрик проти русского міра» не всіма був сприйнятий. От, навіщо це Щедрик, політизацією займатися?
Угу.
Давайте от все ж таки про музику без, без політики <laughs> говорити. Ну, на жаль, нам знадобилися теж такі уроки сьогодення, щоб збагнути, що е, наша культура – це є частина нашої, нашого національного фронту. І от історія цієї пісні і в цьому документальному кіно «Щедрик проти русского міра» якраз, мені здається, дуже вдало це і переконливо показано.
Пані Тіно, от дійсно до дві тисячі шістнадцятого року, мабуть, малий відсоток українців взагалі пов'язував саме, що ось ту пісню, яку ми чули в американських фільмах, в американських серіалах, що це саме наш Щедрик. А чи пригадуєте ви, як ви дізналися вперше, коли це було, що це пов'язано, що це взагалі українська культура, просто вже перекладена на англійську мову, яка стала, ну, просто світовим брендом?
Ну, ви знаєте, я так само, я не можу пригадати той момент, коли я найперше почула цю, цю пісню. Так, звичайно, я так само, як і всі ми дивилися різдвяну комедію сам удома, я от не, не можу згадати, що от особливо якось замислювалася.
Так.
Але от, ну, звичайно, роками всі ми жили в цій щедрикоманії, особливо <laughs> кожного року на Різдво. І кожного року на Різдво, от, власне, для мене до дві тисячі шістнадцятого року, до початку мого дослідження, ну, що ми чули? Що це всесвітньо відома українська пісня, яку в Америці от знають як американську колядку, але ж насправді Щедрик наш. І от що ж це в Америці нічого не знають про композитора Миколу Леонтовича, це був максимум, що ми знали про цю пісню. От, і це був максимум, що, звичайно, теж ми пишалися, що от вона в такій відомій різдвяній комедії «Сам удома», що цю пісню переспівують на Різдво, ну, тисячі виконавців по всьому світу, не тільки в Америці. От, і, ну, от у нас головне знання було, воно зводилось до того, що от Щедрик став відомий в світі завдяки оцьому от, американізованому аранжуванні Carol of the Bells. От, слава Богу Америці, що, що от, значить, є оця відома англомовна версія.
Угу.
Але ж ми, як українці, нічого не знали про європейську сторінку Щедрика. І от коли я почала працювати в архіві е, з цим хором, і от я тут якби знову покажу цю титульну сторінку цього мого першого видання, не знаю, чи добре видно, вона теж є в інтернеті, можна її завантажити, безкоштовно ознайомитися, але тут от Щедрик е, е, транслітеровано на різні європейські мови, на французьку, німецьку, нідерландську, польську.
іспанську, тобто це не є англійська мова, тобто це не є виключно американський, ну, контекст Щедрика. І оце мені було дуже важливо вперше фактично, ну, зробити таке е, наукове дослідження предметне того, як Щедрик здобував популярність спочатку в Європі, в Парижі, в Брюсселі, в Лондоні, значить, в Варшаві, в Празі. І це було теж дуже складно не тільки досліджувати, тому що, ну як досліджувати, це все першоджерела, і це все мова оригіналу, тобто це доводилося читати мовою оригіналу всі ці рецензії лондонської преси, ну добре, лондонської це англійська мова, але французької, польської, чеської, там, німецькою мовою, і це все знаходити от в цих публікаціях чисельних, це сотні публікацій європейської преси, щоб ну, відкрити той факт, що Щедрик став насамперед відомий у світі спочатку в Європі, а не в Америці. І саме в Європі спочатку його знали як українську щедрівку, а не американську колядку. Оце те, що ми, ну, якби не знаємо, не, ну, не знали. І що найважливіше, і це в фільмі дуже виразно продемонстровано, що саме в Європі ця пісня стала також от інструментом нашої дипломатії, тобто ми саме через пісню відкривали Україну як таку, по-перше, українську націю, яка відрізняється від російської своєю мовою, культурою, фольклором. Ну і, по-друге, Україну, тому що, пам'ятаємо, у фільмі про це йдеться, що це ж все ж таки доба Української Народної Республіки, проголошення української незалежності е, і боротьба за міжнародне утвердження і визнання України тоді, сто років назад, коли, на відміну від сьогоднішнього дня, західний світ нічого не знав про нашу державу. От, е, і тому, власне кажучи, от як було тоді, сто років тому, донести от взагалі відчуття України. І от оце було, це була прекрасна така ідея, такий дуже вдалий задум Симона Петлюри, якому ми маємо от віддати належне не тільки як нашому політичному, військовому діячу, як головнокомандувачу, фактично тоді збройної боротьби України як держави проти Росії. От взагалі ми би цілий рік повинні були на нього посилатися, на нього, на його досвід як військового діяча. Але бачите, я дуже тішуся, що через цю національну прем'єру цього фільму, принаймні, е, теж на національному рівні ми згадали про цю визначну постать для України, про Симона Петлюри, і до того ж, як е, ще й фундатора політики культурної дипломатії. Бо може, недостатньо сказано у фільмі, але насправді це е, тривалий час, він двадцять років до того, як очолити державу, стати військовим політичним діячем, він був редактором, він був журналістом, театральним рецензентом. І, ну, слухайте, взагалі-то він, коли навчався в семінарії, він був диригентом семінарського хору. Він теж диригував і, до речі, грав на скрипці, мав такий прекрасний тенор, як згадують його сучасники. Ну, тобто людина була дуже інтегрована в українську культуру і дуже і зналася, і відчувала, і вболівала за цю культуру. І тому, безумовно, ем, ну, довіряла тому, що українська культура може, ну, якби зцілювати і поєднувати, і солідаризувати не лише українців всередині держави, але і, ну, схиляти, підкорювати світ, <laughs> відкривати Україну світові. От тому, та, саме про це е, наш фільм. Я дуже рада, що, що він, як на мене, створений вдало. І дуже рада, безумовно, що він е, вийшов вчасно. Оце дуже важливо, що він вчасно вийшов саме сьогодні, коли українці потребують, ну, глибших знань про себе. І що ми повинні побачити, ну, слухайте, і світ повинен побачити, і зараз є, існує запит на те, щоб зробити е, інші мов, ну, іншомовні версії цього кіно, і робота над цим ведеться, щоб показати, що ні, терор російський не почався в Бучі, умовно кажучи, да, не тільки Буча, але, умовно кажучи, ну, якби не з дві тисячі двадцять другого року і навіть не з дві тисячі чотирнадцятого.
Угу.
Це питання століть. От, і про це, от, в тому числі історія Щедрика виявляється також про тяглість не лише української державності, але й тяглість російського терору, якому ми повинні сьогодні вже дати гідну відсіч.
Пані Тіно, дійсно повністю з вами погоджуємося в цьому. І от ви зазначили, що сто років тому про Україну мало що знали, навіть, мабуть, більше, адже навіть в дев'яностих роках, коли ти спілкуєшся з іноземцями, то вони вважали Україну частиною Росії, чи навіть не всі ще знали, що Радянський Союз розпався на той час. Потім почали дізнаватися завдяки нашим переселенцям, ще тоді просто, ну так, переселенцям, так, які виїхали, мігрантам, так.
Мігрант.
Зараз же я переселенці з чотирнадцятого року, і е, <clears throat> найбільше почали цікавитися Україною саме після чотирнадцятого року, коли в нас сталася Революція Гідності, а зараз тим більше Україна знаходиться на піку популярності в світі, і, власне, те, що ви робите, і те, що роблять інші наші культурні діячі, які несуть цю культуру за кордон для того, щоб дійсно е, світ, цивілізований світ розумів, що насправді в нас тут відбувається, адже дійсно це столітня боротьба з цим е, ворогом. І, на вашу думку, чи дійсно ця тенденція є настільки потужною, якщо там порівняти навіть не з тисяча дев'ятсот двадцять другим роком, так, а навіть з дев'яносто першим від незалежності України, по цей час, наскільки Україна стала впізнаваною у світі, наскільки Широке, широке суспільство Америки, Європи починає розуміти, що ми є частиною цього європейського християнського світу. Ми не частина Росії і ніколи не були частиною Росії, і ми не уламок Радянського Союзу, а ми, власне, повертаємося до тої європейської сім'ї, якою ми були з самого початку, з часів Русі.
Так, я думаю, що це дуже важливе питання, і, на щастя, ми маємо позитивну відповідь. Я впевнена на це запитання, і ми цьому свідками всі є сьогодні. Тобто, взагалі, не питання для західного світу, чи існує український народ, чи не існує. Чи існує Україна як держава, чи не існує. Існує, більше того, be brave like Ukrainian. <laughs> Та, тобто, українці сьогодні вже як нація, ну, стають творцями певних стандартів і навіть в військовій галузі. І, звичайно, коли ми показуємо такі історії, що ми були творцями стандартів і в культурній галузі ще сто років тому, це також історії на нашу користь. І тому, безумовно, це, це досягнення, звичайно, от що теж хочеться сказати через цей, цю історію Щедрика, через цей фільм, що те, що ми маємо міжнародне визнання сьогодні, це досягнення не лише наших, нас, сучасних поколінь, сучасної новітньої української незалежності, але це досягнення також усіх українських поколінь, які працювали над цією ідеєю впродовж століть. Тобто сто років назад Українська Народна Республіка, і от фактично ця боротьба за незалежність, от теж там є така теза, приречені на смерть вітають тебе. Фактично можна сказати, що ми були приречені до певної міри на, ну, на таку трагічну розв'язку. Але вже величезним досягненням було тодішніх українських політичних лідерів, військових діячів, культурної інтелігенції утвердити ідею української незалежності, створити все ж таки державні установи. От мені <laughs> що важливо в цій історії доносити до української, до західної аудиторії. Там відбувся концерт в Карнегі Холл, я теж займалась популяризацією цієї теми. Важливо доносити, що сто років назад була українська держава, були державні установи, було Міністерство культури, було Міністерство закордонних справ. Це дуже важливо, що тоді ці державні владні інституції були створені. І тому ми маємо покликатися на цю модель нашої державності. І, і цей фільм, безумовно, нам, нам дає цю можливість, відкриває на чуттєвому рівні навіть ту добу. Ну і також для західного світу, чому ця тема і цей фільм, і я дуже тішуся, якщо він справді буде перекладений хоча б на англійську мову, щоб світ також відкривав, що Україна є суб'єктом геополітики, і що ми насправді в дев'яносто першому році, ну, не проголосили державну незалежність, а відновили свою державну незалежність. І що насправді українська держава є давньою, українська культура є давньою, і ми є народ з такою дуже потужною, давньою ем, традицією. І тому, безумовно, сьогодні це, ну, я, я просто впевнена, що вже, вже не відбудеться перерваності нашої державності. От, і на це сьогодні працюють всі, і українська армія, і українське суспільство, і західний світ, і історія Щедрика.
Та щиро дякую вам, пані Тіно, за вашу роботу, за те, що дійсно дослідили, дослідили історію Щедрика нашого і популяризуєте його як в Україні, так і у світі. Отже, Тіна Пересунько, історикиня, науковиця, авторка дослідження історії Щедрика, сценаристка документального фільму «Щедрик проти руського міра» в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо вам за це. На все добре. Тримаємось.
Дякую.